Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо наш інформаційний вечір, продовжуємо розмову про головне в деталях і далі будемо говорити про те, що робить уряд для того, щоб полегшити життя людей, які постраждали війни, від війни. В нашій студії Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Ірино Андріївно, вітаємо вас в нашій студії, в нашому місті. Раді вас бачити.
Дякую навзаєм.
Ви приїхали для того, щоб взяти участь у Всеукраїнському конгресі під проводом президента України, який, власне, був присвячений багатьом таким питанням, саме питанням війни, відбудови повоєнної. Скажіть, будь ласка, які питання для вас особисто були найбільш пріоритетними і чи почули ви відповіді на те, що вас цікавило?
Найбільш пріоритетними питання були, власне, підготовка до опалювального сезону. Так, нас чекає важка зима двадцять третього року. Ми розуміємо, що ворог може продовжувати, так, і майже напевно буде це робити і бити по нашій енергетичній інфраструктурі, але також ми розуміємо, що ми йдемо сильнішими в цю зиму, бо у нас є вже П П О, ми очікуємо нових, так, надходжень, а також ми маємо досвід. І це одне питання. Інше питання – це було рух, наш рух і наш поступ на шляху до НАТО і Європейського Союзу. І третє питання – це виконання місцевого і державного бюджету, що теж важливо розуміти, на якому ми світі, так, скільки хто кому повинен передати у вигляді дотацій, субвенцій, щоб пройти добре зиму.
Ну і це саме, власне, було такий конгрес, де були представники всіх регіонів, місцевого самоврядування. От якщо так регіонально подивитися, то ці регіони прифронтові і наші тилові області, наскільки є велика різниця щодо, і щодо питань підготовки до зими, і загалом щодо питань допомоги, соціальної допомоги населенню, які постраждали?
Ну, це різні підходи, бо ми розуміємо, що там більше обстрілів, так, там люди страждають і загалом їдуть на Західну Україну, щоб перезимувати. І ми розуміємо, що тут має бути більше, так, зусиль держави зосереджено, аби дати можливість людям, в тому числі громадам, так, допомогти один одному і пройти цей важкий для нас всіх етап.
Власне, багато експертів, і ви самі теж сказали, що ця зима буде складнішою, хоча, здавалося, і попередня була дуже складною. Які головні виклики і чи вже триває підготовка для того, щоб допомогти, зокрема, людям, які постраждали, зокрема, внутрішньо переміщеним особам, тому що ми знаємо, що далеко не всі досі отримали якісь нормальні умови для житла, для життя, і от, власне, зима їх лякає багатьох.
Так, це правда, і наше міністерство, так, в складі інших, звичайно, але тим не менше, ми відповідальні за програму «Прихисток». Як ви знаєте, так, це програма, яка діє уже більше року, уже більше двох мільярдів гривень, так, було закумульовано і передано тим домогосподарствам, які прихистили у себе наші, наших В П О, а також програма, яка компенсує комунальні витрати для державних і комунальних підприєм-, підприємств і установ, які теж прихистили, наприклад, місця компактного поселення, так, де наші В П О проживають.
І ми маємо також програму і готуємось до опалювального сезону. Це майже шістсот мільйонів гривень для закупівлі деревини паливної для тих регіонів, які найбільше постраждали. Це дев'ять областей – Запорізька, Харківська, Херсонська, Донецька і інші області.
Ну, хоча, здавалося б, вже ще літо, але все ж таки не так, не так багато часу залишається для того, щоб підготуватися.
Так.
Трохи більше місяця тому при всіх обласних військових адміністраціях запрацювали координаційні центри підтримки саме людей, які постраждали від війни. За цей час можна якісь результати виокремити, перші результати такої роботи?
Так. І, як на мене, це дуже ефективний інструмент координації між центральною владою, регіональною, місцевою, нашими міжнародними партнерами і волонтерськими громадськими організаціями, які всі разом сідають раз в тиждень під моїм головуванням, і ми розбираємо питання В П О, ветеранської політики, наших діток, так, які постраждали від збройної агресії, і людей похилого віку. Це основні чотири групи питань, які ми розбираємо. І суть такого координаційного центру і таких штабів, які ми щотижня зустрічаємось і маємо, так, полягає у наступному. Ми беремо одне конкретне питання, до прикладу, так, яке стосується якоїсь індивідуальної, так, справи, і розгортаємо, розбираємо його і дивимося, що не працює. Якщо це можна вирішити на рівні області, це вирішується на рівні області. Якщо область на координаційному штабі каже, що це залежить від уряду, то в нас там є усі міністерства і відразу чують Міністерство соціальної політики, Міністерство ветеранів, Міністерство охорони здоров'я. Якщо це по їхньому напрямку, вони беруть в роботу і потім ми масштабуємо рішення для всіх. І таким чином ми маємо з самого низу так розуміння, що насправді відбувається і що потрібно змінити, щоб ситуація покращувалася.
А які найбільш проблемні зараз ділянки роботи?
От якщо минулого року у нас було більше питань по В П О, так, по внутрішньо переміщеним особам, то зараз все більше питань по ветеранській політиці, тому що наші хлопці і дівчата повертаються. Так, ми розуміємо, що ми маємо надати їм гідні умови. Так, це має бути гідне ставлення, це має бути повага у формі, не тільки пільг, так, а й навіть відношення, так, і територіальних громад, і один одного, як ми це любимо сказати. Тому на сьогодні це питання ветеранської політики, ну і, звичайно, дітей. Багато дітей-сиріт, багато дітей, які посиротіли на цій війні. І нам, очевидно, треба додавати зусиль, так, докладати усіх зусиль, щоб допомогти діткам.
Ну, власне, ветеранське питання – це не зовсім ваш профіль, вашого міністерства, але у вас багато є проєктів навіть на сторінці міністерства про це. Як координується робота саме, от, і чи є у нас зараз комплексна загальнодержавна ветеранська політика, тому що ми розуміємо, що це величезна кількість людей, які, яких треба охопити.
Ви праві, це не є мій профіль міністерства, але мій профіль як віце-прем'єра. Тобто я віце-прем'єр і в моєму профілі, і в кураторстві Міністерство соціальної політики, і Міністерство ветеранів. І зараз я кажу, якщо минулого року було більше так акцентів саме на В П О, на їхню адаптацію, на їхню інтеграцію, то зараз більше акцентів буде саме на ветеранську політику, на членів їх сімей, так, членів сімей загиблих, тих, хто безвісті зникли, тих, хто поранені, ті, хто сьогодні в полоні. Це психологічна підтримка, це дуже важливо. Ми на рівні з матеріальним, так, з матеріальною допомогою у формі різних пільг, виплат і так далі маємо допомогти психологічно, і це дуже важливо поєднати. І оця координація, я вважаю, є дуже хорошим майданчиком і дуже хорошим інструментом, коли ми сідаємо всі разом, немає регалій, немає статусів, немає посад і крісел. Ми всі рівні сідаємо і вирішуємо питання. Кожен день потроху, крок за кроком. Щодо ветеранської політики, власне, тому і потрібні такі міжвідомчі координаційні штаби, щоб виробити одну єдину в державі ветеранську політику. Я завжди кажу, що немає ветеранської політики Міністерства ветеранів і ветеранської політики Міністерства соціальної політики. Має бути єдина ветеранська політика, як це сказав президент у своєму посланні, як це визначено у наших урядових документах, є чіткі блоки, і ми маємо по них рухатися.
А загалом, тобто воно зараз на стадії формування, я так розумію. Тобто ми в процесі ще і водночасно нам потрібно і вирішувати проблеми, і в той же час формувати політику на майбутнє.
Дивіться, у нас є певні позитивні напрацювання, і це, як правило, позаурядовий сектор. Це громадськість, це волонтерські спільноти, ви знаєте, так, ветеранські хаби. У нас є певні результати, і ми повинні взяти, як держава, я кажу до влади, так, ми, ми повинні взяти, оцінити ці результати, і якщо воно працює, то нам нічого не треба більшого, як масштабувати і знайти на це гроші. Якщо ж не працює, то нам треба чесно сказати, що це не працює, і давайте ми не будемо один одному доводити протилежне, а спокійно рухаємось далі. Отже, це така, знаєте, гнучка система, яка має бути дійсно з коліс, тому що, ну, ще, до прикладу, два роки тому ані ви, ані я не могли уявити, що у нас буде декілька мільйонів, ймовірно, так, потенційно наших ветеранів разом з членами їх сімей, і вони будуть становити, до прикладу, тридцять відсотків від населення України. І тому треба все зараз змінити, і вся державна машина має працювати на те, щоб ветеранська політика була в пріоритеті. До прикладу, ОВА. Мають бути окремі управління, так? Як має формуватись вертикаль, якими мають бути завдання громади, бо в громаду приїжджає той чи інший наш ветеран, наш герой, і треба навчити і дружину, і маму, і дочку, якщо, не дай Боже, поранений, так, і треба навчитись і самим, як керівникам, які приймають рішення.
І допомогти психологічно і фізично, з реабілітацією. Це масив проблем, але ми їх вирішуємо, ми не ховаємось, ми розуміємо, що сьогодні громадянське суспільство трішки навіть вище і далі пішло, ніж держава. Ми щиро це визнаємо, дуже їм за це дякуємо і готові працювати разом.
А власне, ми заговорили за реабілітацію, реабілітаційні центри в областях, я не знаю, чи вони вже десь створюються такі, адже ми розуміємо, що є величезна потреба і буде величезна потреба, в нас багато ветеранів з пораненнями, з психологічними різними проблемами. Чи вже десь ці центри створюються такі великі?
Створюється в Дніпрі, в Одесі, я знаю, є в Києві, у Львові, Івано-Франківщина готується, так, я чула, що президент пообіцяв, а і на нашому конгресі було ще раз підтверджено з вуст, власне, міністра фінансів і міністра охорони здоров'я про те, що така підтримка буде саме для Івано-Франківщини щодо реабілітаційного центру. Це абсолютно необхідний рух, бо нам потрібно зараз знайти, по-перше, єдине вікно, тобто не ветеран ходить по будівлях, так, і стоїть по чергах, і десь там випрошує для себе чогось. А до нього приходять, до нього приходять люди, які йому допоможуть, які його скерують, а якщо потрібно, перескерують, так, допоможуть і реабілітуватись, і ресоціалізуватись, тобто прийти до себе в сім'ю, прийти до себе в громаду, відчувати належну йому повагу, так, відчувати ту гідність, заради якої ми всі боремось.
Давайте поговоримо трішки про окуповані, в майбутньому, сподіваюся, деокуповані території.
Так.
Також є такий масштабний проєкт «Кадровий резерв», не, не знаю, як правильно називається. Власне, це так, кадровий резерв для майбутніх деокупованих територій.
Правильно, кадровий резерв.
Десь близько місяця тому оголошено було про його формування. Наскільки люди зголошуються туди і хто може записатися до цього резерву?
Зголошується. Ви знаєте, більшість, звичайно, хоче поїхати в Крим. У нас уже майже півтори тисячі людей зголосилося за оцей період. Десь дійсно майже місяць, так, триває уже набір. І ми бачимо, як все більше і більше зростає інтерес до, власне, кадрового резерву. Я навіть знаю, до нас звертаються громадські організації, які діють і кажуть, а якщо ми зберемо серед своїх, щоб не кожна людина заходила, наприклад, на сайт і десь окремо реєструвалась, а ми вам надамо списки, щоб ви знали, до прикладу, ось така громадська організація, ось наші люди, бо, як правило, волонтери є дуже активними, так, вони вмотивовані, вони патріотичні, і вони б хотіли, щоб їх, наприклад, внесли в списки. І ми зараз пропрацьовуємо і таку можливість, щоб прямо списками туди вносити, так. Ми хочемо сказати, що на сьогодні у нас є найбільш затребувані, так, коли люди звертаються і просять їх долучити до тих чи інших професій, так, чи спеціальностей. ай ті-сфера, психологи, до речі, теж хочуть їхати, також є соціальні працівники, ну і, звичайно, Державна служба органи місцевого самоврядування.
Тобто це не лише державна служба, це абсолютно різні напрямки.
Так, і вчителі, і лікарі, і кожне міністерство має закріплено за собою оце розробити, власне, систему мотивації. Ну, бо людина хоче, коли вона їде, а там до певної міри будуть ризики безпеки, вона хоче знати, за які гроші вона буде там працювати. Чи вона буде у відрядженні, чи це буде яка форма її там перебування, так? Чи вона буде на постійному місці роботи, де вона буде жити. Ми говоримо про житло, так? Що за інструменти пропонує держава. І от ми зараз напрацьовуємо, готуємося, щоб як тільки наші хлопці зайдуть, щоб ми відразу, відразу йшли за ними і, як то кажуть, були достойними їхнього подвигу, їхнього все, що вони для нас здобули.
Власне, що потрібно для того, щоб записатися до такого резерву, які документи потрібні?
Зайти в Гуглі, зайти там є, просто напишіть НАЦ, ну, Національне агентство з державної служби, або кадровий резерв, вам вийде, виб'є посилання, ви зайдете там декілька кроків, от моя помічниця допомагала мені це зробити, нас це зайняло двадцять п'ять хвилин. Буває, там різні віконечка треба заповнити, і до п'яти днів, як обіцяють нам у нас, буде відповідь, чи вас зараховано, чи ні. Однак бачила випадки, коли і тиждень люди чекали, і більше, тому ми зараз будемо доопрацьовувати. Якщо ви бачите, що щось не працює, дзвоніть, кажіть, будемо допрацьовувати.
Тобто, коли людину внесли до цього кадрового резерву, вона може розраховувати, що потім її після деокупації запропонують роботу саме на деокупованій території.
Навіть більше скажу, їй можуть запропонувати роботу ще до деокупації, тому що у нас є Донецька і Луганська область. Вони зараз готуються і вже будуть створювати свої військові адміністрації. І ми чудово розуміємо, рівно як і Крим, так, що нам потрібно органи влади створити до деокупації, щоб потім зайти і відразу мати право підпису, розуміти, куди ти йдеш, потрібна перекваліфікація, давайте перекваліфікуємо, у нас є категорія А, категорія Б, різного рівня чиновники потрібні, так? І е, в тому випадку ми дуже розраховуємо, що такі люди вже будуть працювати, і наші керівники ОВА вже чекають і просять, дайте нам людей, ми передзвонимо, ми поспілкуємось і запросимо на роботу або на перекваліфікацію.
Дуже важливо, що ви кажете, що і вчителі, і лікарі, і різні соціальні працівники, тому що ми бачимо, як діють наші вороги.
Так.
Ну, звісно, не хочеться брати з них приклад, але ми бачимо, що лише заходять російські військові, одразу їдуть вчителі російської мови та літератури за ними.
Так.
Загалом, от як ви бачите ситуацію, давайте спочатку на нещодавно окупованих територіях, ну відносно у двадцять другому році окупованих, власне, наскільки ми повно маємо інформацію про те середовище, що там відбувається, наскільки там багато колаборантів, зрадників і наскільки багато роботи на майбутньому для очищення цього буде?
Ну, звичайно, колаборантами людей може назвати лише суд. Ми не можемо сказати, що людина зрадник лише тому, що є якась там оціночна так інформація. Але ми дійсно бачимо, що з кожним роком, так, коли ми говоримо, наприклад, про ті території, що з чотирнадцятого року, там все важче і важче залишатися без російського паспорта, бо примусово змушує ворог брати паспорт, так, без того, щоб ти пішов і написав заяву, що ти визнаєш окупанта як владу, бо не дадуть пенсію, не дадуть зарплату. І, звичайно, що і частина Херсонщини, от, до прикладу, ми нещодавно розмовляли з жінкою, яка виїхала з Голої Пристані, там реально терор, там реально про якесь міжнародне гуманітарне право взагалі мова не йде, про якісь права людини взагалі мова не йде. І тому я так часто і так настійливо завжди закликаю евакуюватися всіма силами, виїхати і не чекати, щоб когось змусили піти на вибори, так, брати участь у якихось референдумах, у ще чомусь. Ми знайдемо завжди можливість допомогти. Зараз уже налаштована система, коли держава і волонтери, і міжнародні партнери готові допомогти, розселити. І я дуже-дуже прошу, знову ж таки закликаю з дітками, маломобільні, старші, будь ласка, давайте виїдемо, дочекаємося деокупації, а потім разом повернемося, будемо все відновлювати.
А ті, хто не зміг виїхати, і хто змушений, змушений, кого змусили взяти російський паспорт, наскільки, ну тобто, власне, юридичний статус цих людей в майбутньому, як ви бачите?
Якщо це було зроблено під примусом, а ми вважаємо, що окупант, який видав російський паспорт на територію України, зробив це під примусом, так? Якщо людина не йшла на співпрацю, я маю на увазі, не спонукала інших, так, не виголошувала за окупаційну владу якихось промов, публічних закликів, так, не брала участь у дільничних комісіях, не йшла на їхні посади, так, при тому державної служби, органів місцевого самоврядування, поліція чи інші, так, формування, тим паче збройні формування. Звичайно, людина не буде покарана, але якщо це було, а є такі випадки, то треба розуміти, що неможливо зараз приховати злочини. Неможливо. Це видно, є інтернет, є факти, ну, все це видно. І я б дуже не хотіла, щоб люди потім потрапили в ситуацію, коли мусять доводити свою невинуватість. Я б дуже хотіла, щоб наші громадяни якомога менше були підозрювані у колабораціонізмі.
Щодо давно окупованих територій, на жаль, ну, інакше не схарактеризуєш, я маю на увазі частину Донецької, Луганської області та Крим. Наскільки ми володіємо інформацією, що там зараз відбувається, і наскільки там багато завезено, інфільтровано саме російських громадян?
Давайте по Криму ми скажемо. Те, що нам відомо, до прикладу, громадян Російської Федерації більше півтора мільйона, які за ці роки були завезені або добровільно заїхали. Ми зараз кажемо, що вони готувалися, а якнайкраще швидко виїхали. Ви, напевно, чули президента Зеленського, який у одному з своїх звернень вечірніх порадив, поки ще Кримський міст є, виїхати, тому що вони будуть видворені.
Вони заїхали незаконно, вони порушили законодавство України, і всі громадяни Російської Федерації будуть змушені покинути наш український Крим, Донецьку і Луганську область. Щодо українців, які там жили, які мали українські паспорти і були змушені взяти російський паспорт, щоб вижити, то ніхто під одну гребінку всіх карати не буде. Буде індивідуальний підхід, я ще раз кажу, і буде період, перехідний період, коли люди будуть мати, ну, зараз пропонується рік перехідного періоду, коли люди будуть мати обов'язок прийти і пояснити свою поведінку, що та хто робив під час окупації в абсолютно демократичний спосіб. Ніхто нікого переслідувати не буде. Ми чудово розуміємо, що дев'ять років, ще раз кажу, окупації, вони не могли безслідно так не датися в знаки на житті кожного, хто там зараз проживає.
А щодо дітей, які там народилися, за цей час вже діти народилися, іноді від змішаних шлюбів.
Так, якщо взяти цифру з дві тисячі п'ятнадцятого року до двадцять другого року, зараз інформації з двадцять другого року у нас немає, народилося більше двохсот тисяч дітей, це тільки Крим, те, що ми зараз говоримо. З них зареєструвалися в органах наших в РАЦСі, так, через суд, бо це тільки судова процедура, менше п'ятдесяти тисяч. Тобто ми розуміємо, що нам на сьогодні потрібно спростити процедуру такої реєстрації. От я виступаю за те, щоб таким діткам, які народилися в окупації, на жаль, так, дати спрощену процедуру реєстрації, щоб свідоцтво про народження можна було видавати через РАЦС, дати адміністративну процедуру, бо ми маємо боротись за наших дітей, за нашу молодь, за наше майбутнє. Так само, як і, звичайно, свідоцтво про смерть. Там ще гірша ситуація, там лише одна десята нам відомо, скільки насправді людей померло, а скільки зафіксували це за нашим законодавством. Так? І нам теж потрібно про це говорити. А тепер скажіть ще майно, майнові права, так? Скільки людей втратило своє майно, скільки набуло його незаконно. Ми лише по Криму знаємо мільйон двісті тисяч рішень, незаконних рішень судів було прийнято за цей період. І нам теж треба знайти алгоритм. Ну, уявіть, скільки це має працювати людей, щоб переглянути усі рішення. Але, я ще раз кажу, ми маємо зрозуміти, що державне майно і комунальне майно все буде націоналізовано і повернуто у власність України. Немає ніяких але. Росія все окупувала. Вона окупант і вона має вийти, і в тому числі і суд буде це все визнавати. А щодо приватного майна, це будуть індивідуальні розгляди.
Ну, насправді це на, на роки, якщо не на десятиліття роботи юридичної.
Так, так, це дуже велика робота, але я завжди закликаю наших депутатів якомога швидше приймати таке рішення, бо люди, які там, мають чітко знати, Ніхто не буде їх наздоганяти, ніхто не буде їх переслідувати. Закон буде от такий, тобто мусить бути передбачуваність, так, що людей чекає. І тому якраз ті закони, які ми маємо прийняти, це і буде відповідь ворогу, відповідь окупанту на їхню пропаганду, на їхню неправду, про яку, яку вони розповідають на е, нашому півострові, на Донеччині, на Луганщині. Тому ми маємо розуміти і відчувати цю відповідальність за людей, які там.
Тобто закони ще готуються, фактично, пакет законів.
Деякі вже прийняті або, наприклад, вже готові і, наприклад, лежать в комітеті. От про адміністративну процедуру лежить в комітеті, чекає розгляду. Деякі, наприклад, про люстрацію лише готуються, бо буде і е, люстрація. Ми ж розуміємо, що е, є люди і є вчинки людей, так, які мають бути люстровані. Тобто люди, можливо, не є злочинцями, але точно не мають обіймати певний час посади. І тому от такі речі теж треба. Амністія, люстрація і притягнення до відповідальності.
А загалом, чи спілкуєтеся ви з переміщеними особами, які прибули з тимчасово окупованих територій, і які настрої, чи планують люди повернутися після деокупації до рідних домівок?
Багато вже повернулися, я знаю, так, і є на сьогодні оцей міграційний процес повернення. Однак, ну, до прикладу, на е, Харківщину, здебільшого у Харків, повернулося декілька сотень тисяч людей. Тобто більше п'ятисот внутрі... тисяч внутрішньо переміщених осіб сьогодні проживає в Харкові. Харків щодня і щоночі під обстрілами. Ми не знаємо, яка буде зима. Так, ми маємо розуміти, що ще процеси будуть тривати. Це ще не є е, зараз, і я не можу сказати, що от так, як зараз є, і та кількість, яка тут залишилась, вони залишаться. Ні. Ми можемо е, прогнозувати, що ще будуть хвилі, але ми до них готові, звичайно, ми розуміємо, що нас чекає. І в даному випадку м, ті, хто повертаються, мають чітко усвідомлювати, чи не наражають вони своїх дітей на небезпеку, бо ми розуміємо, що буде на Херсонщині, так, що буде на Харківщині. Звичайно, дуже б хотілося всіх захистити, щоб ракети П П О збивали усі наші цілі, так, які летять на нас. Але, тим не менше, є реальність.
Не, не все залежить від нас, багато що залежить і між, від міжнародних партнерів.
Так.
Як підсумок нашої розмови, все ж таки ми кілька разів говорили про те, що не знаємо, якою буде зима. Найпесимістичніший сценарій, тому що я знаю, що уряд, напевно, розглядає найбільш песимістичні сценарії. Чи готові до цього і до чого варто готуватися нашим глядачам?
Дивіться, ворогу не вдалося минулого року, коли ми не розуміли і ніколи в житті в світі ніхто не бачив таких атак, так, на цивільну інфраструктуру, то йому не вдасться і цього року, йому не вдасться ніколи. Тому немає жодного навіть натяку на песимізм. Ми точно переможемо, і ворогу ніколи, ніколи не вдасться нас перемогти.
Дякую. На цьому будемо завершити нашу розмову. Дуже дякуємо за розмову. Ірина Верещук була гостею нашої студії. Дякую глядачам за увагу. Мирного вам вечора. Бережіть себе. Побачимось.